У Черкасах простоює півмільйонна службова квартира донецького медика. Екс-головлікар дитячої обласної Сергій Марков призначався за часів Тулуба. Зараз покинув Черкащину, мешкає у Росії, принаймні так переповідають його колишні колеги. Однак вивільнити службову квартиру Маркова і віддати її у користування іншим ескулапам не вдається. Юлія Доброскок розповість чому.
Ця трикімнатна квартира у середмісті Черкас службова. Вона ще за часів Тулуба перепала лікарю з Донецька Сергію Маркову, тодішньому головлікарю дитячої обласної лікарні. На прихисток донецького спеціаліста тодішні владці не пошкодували півмільйона гривень. Та сусіди розповідають, Марков до своїх хоромів навідується нечасто. Ми теж не застали вдома.
На жаль, нам ніхто не відповідає.
Службова квартира донецького лікаря могла би слугувати черкаським ескулапам, каже вже наступник Маркова Микола Кондрацький. Та говорить, якби впевнитись, що той не проживає у своїх апартаментах та їх не потребує.
У нас вісім молодих спеціалістів, які потребують житло, і плюс сімдесят шість медсестр, які теж потребують житло.
Та виселити Маркова зі службової квартири, що на балансі лікарні, не можна, кажуть юристи.
Його можна би було виселити із даної квартири, але, як пише закон, з наданням іншого рівноцінного житла. Тобто іншого рівноцінного житла лікарня не має, щоб надати. Тобто і міська рада також іншого рівноцінного житла йому не, не надасть.
До того ж, Марков має право на це житло, бо нібито пішов з роботи за станом здоров'я.
Ми самовільно не можемо його звільнити, це приміщення, тому що воно знаходиться як інвалід другої групи, як, получивши інвалідність на роботі, ми не маємо права його виселити туди, і ніяких законних прав немає.
Медики бідкаються, не раз просили міськраду та облраду розібратись, там лише розводять руками. І радять керівництву обласної лікарні взяти справу під особистий контроль. Насамперед шукати докази тривалої відсутності Маркова в службовій квартирі і перевірити, чи сплачує він за неї комунальні.
Якщо він інвалід другої групи, тому виселити без надання іншого житлового приміщення вони не мають права. Тобто він повинен і далі може там проживати. Але це стосується тільки його, а не його дітей і таке інше. А якщо він поїхав і його немає місяці, два і три, і це не відпустка, не лікарняний, не санаторій, таке інше, то вони можуть звернутися в судовому порядку.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.